Він призначений для передпосівного обробітку ґрунту, а також для підрізання бур'янових рослин. У базовій комплектації культиватор є універсальним, він дає змогу працювати на різних типах ґрунту. Це можуть бути як пісковики, так і глинисті ґрунти. Основне завдання агрегату – якісна підготовка посівного ложа. За основу конструкції взята міцна мостова рама, яка складається з поперечних та поздовжніх брусів. Стійка та лапа імпортного виробництва від фірми KS. Ширина лапи двісті тридцять міліметрів. Дишло Sharmuller, виробництво Австрія. Воно є універсальним та посиленим, а також має механічну опору. Глибина обробітку ґрунту регулюється за допомогою механічних тяг. Прикочувальна система, до якої входять прикочувальні катки, а також система з плаваючими на ланцюгах зубами для додаткового обробітку ґрунту, які розбивають грудки, а коток усе це подрібнює, закриваючи при цьому вологу.